Bounce.
Всім привіт! Всім привіт! І сьогодні я хочу показати гру Паперіо, розказати про неї, яка вона на вигляд. І так, я починаю скачувати. Ось тут картинки є. Я покажу, як її грати, як по правилах, про правилах її грати. От, вже встановляється. Так. Зачалось. Ми в неї заходимо. А, так, так. Е, цей. Зразу вам е, говорю. Перед тим, як з, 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 в цю гру зайти, виключити, виключити, виключити інтернет, бо бу- дуже буде сильно лагати. Бачите, треба такого. Ну, я вам покажу. По цьому. Так, починаємо. Оп, оп. Треба по екрану крутити. От, і можна. О, ну не з цих. Зараз покажу одну. О, бачите, коли ви. Ну, коли він проводить цю лінію, то можна тако зайти і його вбити. То трошки похоже ця гра на Слізарію, але тут трохи інакше. Ох ти ж. Я про неї ще не знав також. Дуже. Я про неї, про неї недавно дізнався. Прям в рілі недавно. Та що вони всі мою територію хочуть? Блін.
Нічого, я буду відбиватися. Ах ти ж. От, ви побачили сенс цієї, цієї, цієї гри. Так що е, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментах, чи треба мені надалі такі ігри знімати всякі. І напиш, напишіть, я буду дивитись. Ну і вже прощ- пора прощатися. Ну і всім пока.